Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. У цьому відео бачите уже звичні комплекти шрус на вихід коробки передач мотоцикла МТ замість гумової муфти. З чого складається цей комплект? Це безпосередньо сам шрус, ось такий. Далі піввісь, яка вставляється в серединку шруса та проточена під втулку з'єднувальну. Ось такий довжелезний вал тут у клієнта. Довжина буде ще регулюватися, робитись меншою. Потім ось цей весь кардан, вал зварюється, центрується. Також в комплекті тюбик смазки, хомути, усі шарики та пильник шруса. Хто бажає замовити такі комплекти на свої важкі мотоцикли, будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Кількість підписників постійно зростає на каналі. Ставте лайки, коментуйте. Всім бажаю здоров'я. До побачення.